У Полтаві стартували навчально-тренувальні стрільби для школярів. Молодь учать поводитися зі зброєю. Хлопці та дівчата стріляють з гвинтівок, поки що дрібнокаліберних. Тренування для полтавських учнів проводять в рамках шкільного патріотичного виховання. Діти говорять, для них це не стільки розвага, скільки корисний досвід.
Это опыт, который, в принципе, нужен каждому, потому что, ну, не знаю, в какой ситуации, где мы можем оказаться. И я уже ну, у меня был такой опыт, и мне очень нравится стрелять.
Відчуттів дуже багато, дуже сподобалось. Ну і не хотілося б тримати зброю в руках в інших місцях, крім як в тірі, на уроках захисту вітчизни. Ну, а так взагалі емоцій дуже багато, дуже сподобалось. Потрібно бути дуже уважним. Це було дуже гарно.
Звісно, мені сподобалось. Стріляв не вперше, досвід.
Організовує стрільби управління освіти міськвиконкому за підтримки міського голови Олександра Мамая. Мер, як досвідчений стрілок, оцінив результати учнів, а потім показав, що вміє сам. За словами очільника Полтави, влада вирішила відновити уроки із захисту вітчизни у всіх школах міста.
Учень повинен як мінімум розібрати і зібрати автомат Калашникова. Для того, щоб він це зробив, він повинен його тримати в руках.
Окрім теорії, говорить пан Мамай, школярі повинні мати практичні навички. У рамках міської програми патріотичного виховання дітей дошкільного віку та учнів на проведення цьогорічних стрільб було виділено 25 тисяч гривень.
Я часто відвідую цей тир, цей тир відвідують мої діти. І сьогодні мені б хотілося, щоб всі старшокласники теж відвідували цей тир, тому що майбутнє нашої країни і захист нашої країни саме буде тримати наші учні.
Тренування зі стрільби триватимуть до 21 квітня у тирі на базі гімназії номер 14. Школярів навчать стріляти та познайомлять з будовою вогнепальної зброї.